Старець Пахомій сидів у своєму скромному скиті, куди з'їжджалися люди з усіх куточків України, аби почути його мудрі слова та передбачення. Здавалось, цей чоловік бачив більше, ніж було доступно звичайним смертним. Його слова завжди сповнені глибокої символіки і неймовірної точності. Одного разу до нього прийшли з питанням про майбутнє України та долю її лідера Володимира Зеленського. Пахомій, довго мовчавши, закрив очі і, занурившись у глибокий транс, розпочав свою розповідь. Він говорив, ніби бачив усе перед собою, як наяву. Я побачив його, оточеного вогнем. Цей вогонь не лише війна, яка спопиляє землю, але й внутрішні страждання, які розривають його душу. Я бачив, як його серце бореться між бажанням зберегти себе та потребою захищати свій народ до останнього подиху. У цьому вогні він випробовується, очищується, стає сильнішим. Та водночас цей вогонь пожирає все, що йому дорого. Його шлях – це шлях жертви. Пахомій пояснив, що Зеленський – це не просто лідер, це символ змін, яких прагнула Україна протягом багатьох десятиліть. Але ця роль принесла йому багато страждань. У своєму видінні старець побачив його у моменті найбільшого сумніву. Він стояв перед вибором – зійти з шляху, рятуючи себе і своїх близьких, або залишитися і прийняти всі наслідки, які несе його місія. Це вибір не просто політика, а людини, яка мусить вирішити, чи здатна вона стати легендою ціною власного життя, промовив старець. Він продовжив описувати образ Зеленського, який постійно змінювався у його видінні. Спочатку це був звичайний чоловік, втомлений і виснажений, якого критикували і проклинали навіть ті, кого він захищав. Потім перед старцем постав образ героя, людини, яка несе на собі тягар цілої нації, попри всі втрати й біль. Я бачив, як його обличчя покривалося зморшками, а погляд ставав дедалі сумнішим. Але у його очах була сила, яка надихала мільйони, розповідав Пахомій. Старець також побачив, що Зеленський не доживе до того дня, коли Україна повністю відродиться, але його внесок буде настільки значним, що його ім'я залишиться у серцях людей навіки. Його не знищать ні вороги, ні час. Він стане символом боротьби, духу, незламності. Люди будуть згадувати його як того, хто став обличчям нації у найскладніший момент її історії.
Пахомій бачив і фінал цієї боротьби. Він говорив про велику перемогу, яка прийде після численних втрат і жертв. Україна, за словами старця, відродиться, мов фенікс із попелу, і стане не лише незалежною, а й однією з найвпливовіших країн у світі. Він бачив, як люди згадували Зеленського, називаючи його не лише президентом, але й моральним лідером, прикладом для майбутніх поколінь. Його доля вас здивує, бо це доля людини, яка вийшла за межі своєї ролі. Він не буде лише тим, хто керував державою. Він стане тим, кого пам'ятатимуть як уособлення мужності та жертовності. Його спадок житиме у серцях людей, які побачили, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, завершив свою розповідь старець Пахомій, і у його очах була глибока печаль, змішана з надією. Після цих слів старець на деякий час замовк. Здавалося, він знову поринув у свої видіння. Кімната була оповита важким мовчанням, яке порушував лише звук потріскаючого вогню у печі. Люди, які прийшли почути пророкування, дивилися на Пахомія з благоговінням і водночас страхом. Його слова проникали глибоко в душу, змушуючи задуматися про долю не лише однієї людини, а всієї нації. Через кілька хвилин він знову заговорив. Я бачив, як Зеленський стає символом. Його портрети будуть висіти у школах, університетах, на площах. Його будуть цитувати, згадувати у піснях і книгах. Але він завжди залишиться тим, хто зумів зберегти людяність у серці. Він не стане бронзовим пам'ятником, далеким і холодним. Він залишиться живим у пам'яті людей, людиною, яка сміялася, жартувала і плакала разом зі своїм народом. Пахомій також описав незвичайне явище, яке стане знаковим для українців. Коли його час підійде, небо заплаче. Це буде не звичайний дощ, а потоки води, які символізуватимуть очищення і відродження. Це станеться у день, коли нація буде готова до нового етапу своєї історії. Його смерть не стане кінцем, а навпаки, початком нового розділу. Люди зрозуміють, що боротьба Зеленського була не лише про виживання країни, а про відновлення її душі. Старець говорив і про ті виклики, які стоять перед Зеленським сьогодні. Я бачу навколо нього багато ворогів. Вони не завжди відкрито нападають, їхні удари часто приховані, ідуть зсередини. Але він знайде сили, аби протистояти їм. Його віра у своїх людей і у своє призначення буде його найбільшою зброєю. Навіть тоді, коли здаватиметься, що він на межі падіння, його підтримає народ.
Ще одним ключовим моментом у видінні Пахомія стала картина, пов'язана з майбутнім України. Я бачив великий з'їзд, на якому зібралися всі лідери світу. І серед них Зеленський стояв окремо, не через те, що він був ізольованим, а тому, що він став маяком для всіх інших. Його приклад надихнув інші країни на боротьбу за свободу і справедливість. Його слова звучали у всіх куточках землі, змушуючи людей згадати про те, що означає бути вільним. Старець також передбачив, що після Зеленського Україна отримає нове покоління лідерів, які продовжать його справу. Він стане тим, хто відкриє двері, але інші увійдуть і наповнять країну новим змістом. Його приклад буде вічно нагадувати їм, що справжній лідер – це той, хто служить своєму народові, а не використовує його. Пахомій закінчив свою розповідь словами, які звучали як звернення до всіх українців. Зеленський – це лише початок. Україна зараз переживає часи великих випробувань, але пам'ятайте, що вони дані вам для того, аби ви стали сильнішими. Кожен із вас має у своєму серці ту силу, яку я бачу у вашому лідерові. Використовуйте її, бо саме вона приведе вас до перемоги. Люди, які слухали старця, були вражені його словами. Хтось плакав, хтось молився, а хтось дивився у далечінь, думаючи про ті майбутні дні, які описав Пахомій. Його пророцтво не залишило нікого байдужим, бо воно було сповнене надії, смутку і великої віри у силу людського духу.